Однією з функцій держави є не допустити зростання соціальної напруги через майнову нерівність, згладжувати негативні прояви ринку для громадян, наприклад, безробіття чи втрату працездатності, створювати ефективну пенсійну систему. Словом, держава повинна забезпечувати соціальний захист громадян. А як саме це робити, уже справа кожної окремої країни. Подивимось на інших. Американська модель соціальної політики – найбільш ліберальний варіант. Базується на відокремленні соціального захисту від вільного ринку й обмеженні захисту лише тих, хто не має інших доходів, крім соціальних виплат. При цьому забезпечується досить високий рівень і якість життя основної частини населення. Шведська модель, якою також користуються Швейцарія, Норвегія та Фінляндія, найбільш соціалізована. Такий варіант куди ближчий до комунізму, ніж колись радянський. Більше половини ВВП розподіляється через бюджет. У руках держави знаходяться значні фінансові ресурси і за їхній рахунок надходять значні соціальні дотації та відбувається профілактика у сфері зайнятості. Виходить, що соціальна політика у шведській моделі взагалі є метою економічної діяльності держави. Німецька модель, поширена також у Франції та Австрії, характеризується високими обсягами ВВП, що перерозподіляються через державний бюджет – приблизно 50%. Відрізняється створенням розвиненої системи соціального захисту на основі залучення коштів держави та підприємців. Англосаксонська модель, що діє у Великій Британії, Ірландії та Канаді, проміжна між лібералізованою американською і соціально орієнтованою шведською та німецькими моделями. Для неї характерним є активніше, ніж для першої моделі, регулювання соціальних процесів з боку держави. Проте нижче, ніж в останніх двох моделях, рівень оподаткування і перерозподіл ВВП через держбюджет. Крім того, діє приблизно рівний розподіл витрат на соціальне забезпечення між державою та приватним сектором, пасивна державна політика на ринку праці.
Зараз Європейський Союз дуже сильно програє тим країнам, в яких в яких, наприклад, існує або менша система соціального захисту, наприклад, це Сполучені Штати Америки, або взагалі не існує таких систем, як, наприклад, країни Східної Азії. Дуже показово, що деякі країни Східної Азії, зокрема, наприклад, Тайвань, Китай, Гонконг, Таїланд, проводили спеціальні дослідження щодо необхідності запровадження подібних систем і дійшли висновку, що взагалі-то з економічної точки зору запроваджувати їх недоцільно, оскільки вони дуже сильно вимивають капітал, тобто якщо капіталу недостатньо, виникають труднощі зі сплатою внесків. І, по-друге, проблема в тому, що такі системи руйнують сім'ю.
У однієї з азійських країн дуже своєрідна соціальна політика. Японська модель передбачає проведення політики вирівнювання доходів. Також тут діє особливе використання робочої сили. На роботу приймають довічно, лише з певними сучасними модифікаціями. Відтак соціальний захист лягає на плечі роботодавця. Тут не обходиться без ідеології, на якій система тримається. Домінує психологія колективізму та солідарність в доходах. Мабуть, Японія не надто близький за духом варіант для України. Опираючись на задекларовану державою політику інтеграції до Євросоюзу, потрібно враховувати досвід розробки соціальної політики, особливо в західноєвропейському регіоні. В країнах Європейського Союзу організація соціального захисту досить різноманітна. Проте є принципи спільні для всіх країн, особливо для тих, що межують одна з одною. Вважається, що в Європі існує чотири основні підходи до соціального забезпечення. Перший – континентальний, що ґрунтується на схемах страхування, які співвідносяться із зайнятістю. Другий – південноєвропейський, заснований на пріоритетній ролі сім'ї. Третій – система британського ринкового типу. І четвертий – скандинавський, що ґрунтується на принципі загального охоплення. Розпізнавальним чинником між цими підходами є визначення того, хто несе остаточну відповідальність за соціальний захист особистості – сім'я, держава або ринок. Натомість дотепер не визначена навіть модель, до якої у своєму розвитку повинна прийти Україна. Виходячи із цілей соціальної політики України у Державній програмі соціальної політики на 97-2000 роки, у нашій державі формується значною мірою південноєвропейська модель з центром тяжіння на сім'ю. Хоча одночасно, як і раніше, основне навантаження щодо реалізації соціальної політики бере на себе держава, тобто утворюється скандинавська модель. Щось приблизно схоже за сутністю має й Чеська Республіка.
Точно сказать, по социальному обеспечению изменений, которые пришли бы из Европейского Союза, из европейских законов, не было. Были какие-то поправки Трудового кодекса, так как в Европейском Союзе есть свои законы, которые связывают работодателей, чтобы они как-то заботились о своих рабочих и так дальше. Но что касается каких-то пособий по безработице, по болезни и так дальше, то не было крупных изменений, связанных с нашим вступлением в Европейский Союз.
Європейський Союз не нав'язує якоїсь певної моделі соціальної політики. Потрібно лише, щоб соціальний захист був на належному рівні.
Не маю уявлення, чи щось змінилось.
Ani neřekl, ale celkově je situace rozhodně lepší.
Соціальне забезпечення покращилось.
Já si myslím totéž, co manžel.
Я погоджуюсь.
Každopádně situace asi nebude horší, než byla předtím.
Як на мене, ситуація не змінилась, сподіваюсь, що й не зміниться, аби не було гірше.
Myslím si, že hlavně z dlouhodobého hlediska to bude lepší.
Але все-таки вважаю, що за кілька років соціальне забезпечення навіть покращиться.
Třeba momentálně to není ještě tak tolik cítit, ale bude to určitě lepší.
No, mohl by být větší, jako můj důchod není špatný, ale mohl by být větší.
Пенсія могла б бути й більша, але моя ще нічого – 8770 крон.
8700.
Це орієнтовно 2000 гривень, у той час як ціни на продукти харчування в Чехії не надто відрізняються від наших. Порівняйте з українською пенсією, і одразу стане зрозумілим, що соціальний захист у Чехії на вищому рівні.
Зокрема, зараз в Україні існують пенсійний фонд, фонд соціального страхування на випадок безробіття, фонд страхування від нещасних випадків на виробництві професійних захворювань і фонд від тимчасової втрати працездатності. Не створено поки що четвертий фонд, фонд обов'язкового медичного страхування. Було кілька, наприклад, спроб його створити, але вони наразилися на шалений спротив багатьох, у тому числі підприємців. Причина дуже проста – неефективна абсолютно діяльність всіх інших соціальних фондів.
Деякі народні депутати, вони не розуміють, що адаптація нашого законодавства до норм ЄС, вона стосується не тільки питань економіки, на що я кажу, що весь час вони звертають увагу, а питань і розвитку демократії, і захисту прав людини, і інших речей, які просто без яких, в принципі, сама демократія як така не може існувати в інших країнах.
Задоволених сповна людей, мабуть, не знайдеш навіть у раю. Утім, метою існування держави є допомогти регулювати стосунки у спільноті так, щоб кожен мав право жити гідно, соціально захищено.